Просто зараз вибухи накрили всю Росію. Татарстан у вогні, у Москві хаос, жорсткий наліт дронів, аеропорти зупинили роботу, тотальний колапс у РФ. Ці кадри розривають мережу. Давайте про все по порядку. Вітаю, це «Україна сьогодні». Я Рената Асланова і останні події. Невідомі безпілотники атакували Татарстан, Підмосков'я і ще 9 регіонів РФ.
Ветер. Еще один улетел.
Капец. Вот это.
Он летит, смотрите, улетел. Не бахнули.
Сейчас опять, походу.
Роспабліки пишуть, що під час атаки БПЛА на Ленінградську область було збито один безпілотник. Губернатор регіону додав, що у низці районів було введено обмеження мобільного зв'язку та інтернету. Зазначається, що у Татарстані також чули вибухи. Зокрема, вибухи пролунали в Нижньокамську та Єлабузі. Як повідомляють пропагандистські медіа, там нібито розташовано завод з виробництва шахедів. Очевидці кажуть, що безпілотники летіли у бік півночі Татарстану. Там є заводи, які, ймовірно, і виробляють дрони. Надходять повідомлення, що закрито в'їзд до промислової зони, на заводи потрапити неможливо. Також спостерігаються проблеми зі зв'язком, ймовірно, через роботу глушилок. За даними Міноборони Росії, протягом ночі російські сили ППО нібито перехопили і знищили 102 безпілотники. Під ударом також були Брянська, Білгородська, Воронезька, Калузька, Курська, Орловська, Ленінградська, Смоленська області та тимчасово окупований Крим. Зазначається, що Росавіація вночі вводила обмеження в усіх аеропортах московського авіавузла, а також у Саратові, Самарі, Казані, Калузі, Нижньокамську, Іжевську, Кірові та Петербурзькому Пулково. Відео з моментом спроби збиття одного з БПЛА оприлюднили місцеві жителі. Нова хвиля атак дронами по території РФ викликала паніку серед росіян. Місцеві скаржаться на потужні вибухи.
Второй пошел. Демьян бедный. Где-то прям рядом. Не видно далеко.
І це вже не перша кошмарна ніч для росіян. Напередодні дрони також летіли один за одним. Чебоксари, що у республіці Чувашія, рознесло вщент.
Бомба же у него там на самолете. Еще взрыв.
Над містом прогриміло кілька вибухів. Безпілотники ліквідували оборонний завод Путіна.
Проснулась, время сколько у меня, я не посмотрела. Сейчас 3 утра от хлопка, от взрыва. Это в НИИ Чебоксары. Там солнце вообще не видно даже.
Зет-пабліки одразу написали про те, що після влучань кількох точно наведених безпілотників вогонь охопив величезну територію підприємства.
Офигеть.
За версією росіян, запальну вечірку влаштували українські дрони із назвою «Лютий».
Я его вижу.
Губернатор Олег Ніколаєв заявив, що після ударів підприємство призупинило роботу. А напередодні невідомі дрони атакували Ростовську область. Під удар потрапив місцевий аеродром. Росіяни зазначають, що загалом ППО нібито відпрацювала по 15 дронах, а тимчасово виконуючий обов'язки губернатора Ростовської області повідомив, що через падіння уламків БПЛА у регіоні пошкодження отримали будівлі на двох подвір'ях. В одному будинку частково зруйновано покрівлю, в іншому розбито вікна, порвано електропроводи, зруйновано сарай, розбито автомобіль. Зайнялася і легкова машина, припаркована біля магазину. Та і це ще не все. На залізничних колях у Воронезькій області стався потужний вибух. Як результат, пошкоджено залізничне полотно. Рух поїздів в один бік призупинено. За попередньою інформацією, постраждалих немає. Губернатор Воронезької області незабаром заявив, що на ділянці залізниці зупинено кілька поїздів, оскільки машиніст одного з них помітив незначне пошкодження полотна. Українські дрони – серйозна загроза для РФ. Після спецоперації СБУ росіянам вже не до жартів. Перше, за що взялися в Кремлі, це рятувати те, що залишилось. Тож вцілілі бомбардувальники вирішили забрати подалі від України. Та чи дасть це результат? Дивіться просто зараз.
Росія наближається до США. Поки що країна-агресор не наступає. Вона, хоч як би це дивно не звучало, ховається від України.
Забитися у куток росіяни вирішили після успішної операції "Павутина", яку на території Росії провели українські спецслужби. Після цього, згідно з моніторинговими каналами, Росія вирішила роззосередити свої борти Ту-160 з авіабази "Біла". Вже відомо, що заховати літаки росіяни вирішили на Далекому Сході, майже за 7 тисяч кілометрів від кордону з Україною. Але звернемо увагу, менш ніж за 1000 кілометрів від Америки.
Передислокация стратегического бомбардировщика на аэродром Анадырь, а расстояние до Соединенных Штатов 660 километров, я не исключаю как возможность военно-политического давления, в том числе и на Соединенные Штаты, после успешной операции украинской стороны в моменте уничтожения <clears throat> самолетов стратегической авиации ВКС Российской Федерации.
Не встигли росіяни борти сховати, як перший із них уже знайшли на аеродромі Анадир, який є аеродромом федерального значення загального базування у столиці Чукотського автономного округу. Пошук решти бортів наразі триває.
Следует отметить, что на территории всей Российской Федерации есть лишь 6 аэродромов, способных принимать стратегические бомбардировщики, то есть их количество ограничено. И поэтому Российская Федерация прекрасно понимает, что, например, возможность использования аэродрома Энгельс фактически сведена на нет.
Нагадаємо, Енгельс знаходиться в Саратовській області. Відстань від лінії бойового зіткнення до 700 кілометрів. І, до речі, у день підготовки нашого матеріалу Сили оборони України в черговий раз завдали удару по нафтопереробному заводу в Енгельсі, який забезпечує матеріалами аеродроми базування стратегічних бомбардувальників. Ще один аеродром, який активно атакують українські сили, знаходиться в Рязанській області. Це аеродром Дягілєво, який знаходиться за 500 кілометрів від кордону з Україною.
Поэтому Российская Федерация и совершает подобного характера перемещения бортов ВКС. Это, соответственно, и на аэродром Оленья, и после ударов по аэродрому Белая в Иркутской области, там количество бортов уменьшилось на порядок.
Виходить, Російська Федерація не відкидає повторення атак по аеродромах базування і грає в шахи своїми бомбардувальниками, сподіваючись, що їх не знайдуть.
От Москвы до самых до окраин вся территория Российской Федерации находится в зоне оперативного интереса и Главного управления разведки Министерства обороны Украины, и других составляющих сил обороны Украины.
З тим, що кремлівському диктатору та його команді страшно, ми вже переконалися. Інтригуючим залишається питання, як Путін, який в Україні воює проти Америки і зараз як дипломатично, так і військово вже тулиться до цієї ж Америки, використовуватиме її у випадку подальших успішних атак ЗСУ. Втече і попросить у Трампа притулок чи піде зі своїм військом завойовувати нові території.
А що ви думаєте про такі атаки дронів на важливі цілі росіян? Пишіть свою думку у коментарях, тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Далі більше.